Не купляй дешевий кронштейн і розкажу чому.
Ти купляєш його для того, щоб він був більш універсальний і щоб збільшити місце на столі. З цими функціями він справляється, але якщо у вас стіл з Ікея, а монітор важить 5 кг, то вашому столу хана. Тому що столи бувають м'які, тому перед покупкою переконайтеся, що ваш стіл не деформується і не втратить естетичну красоту. Я купляв його для ігор і перегляду фільмів, але нічого страшного би не сталося, якби я його не повертав на 90 градусів в праву сторону або ліву, тут не принципово. Після того, як монітор прийняв нове положення, тобі потрібно його назад настроїти, щоб він хоча б рівний, а не хер знати як. І ти скажеш, що тут такого, потратив пару хвилин. Але в ньому великий зазор вільного ходу, прям дуже великий. І ти тратиш не пару рухів, а пару десятків рухів.
Я вже все робив. Думав, що я неправильно його підкрутив на вагу монітора, чи погано закрутив знизу. Але все було добре, тому проблема конкретно з дешевізною кріплення. Кабелями там також була проблема. В мене йде 3 кабеля від монітора, а потрібно їх всіх сховати в кронштейн. Один товстий, другий твердий, а всередині їх потрібно прокласти буквою S і зробити запас по кабелю. Бо коли ти повертаєш його на сторону або вперед витягуєш, тратиться більше кабелю на кут, розворот і поворот.
Цей кронштейн стоїть 40 євро, але я його купив ще дешевше, бо він був відкритий вже. Людина не знала, чому кронштейн не тримає монітор. Все тому, що є монітори від 2 і до 10 кілограмів приблизно. Його потрібно підкрутити на силу тримання твого монітора. А якщо неправильно підкрутив, тут два результати отримаєш. Або він не буде тримати, її буде опускатися донизу, або буде завжди уверх, тому потрібно підкрутити правильно. А я з вами прощаюся, і перед тим, як щось купити, подумайте, а я вам з цим допоможу.